Icon Pro від американського виробника Earthworks. Розроблений і виготовлений у США. Бренд історично займався вимірювальними мікрофонами, які стали промисловим стандартом далеко за межами саунд-індустрії. І в медицині, і у військовій справі. Earthworks – один із лідерів у світі по виготовленню вимірювальних мікрофонів. І ось нещодавно бренд дещо змінює вектор і починає виготовляти мікрофони також і для нас з вами, для професійного використання або навіть для консюмерського. Якість і рівень виконання і звучання цих мікрофонів знаходиться на тій же високій планці, на якій завжди були і вимірювальні мікрофони. Власне, зараз ви чуєте запис безпосередньо з Earthworks Icon Pro. Я дуже щаслива, що цей бренд тепер є офіційно в Україні і з гарантією. Широкий асортимент мікрофонів Earthworks здатен покрити усі необхідні професійні завдання. Це конденсаторний кардіоїдний мікрофон із активною електронікою, відповідно який вимагає фантомного живлення. Зараз ми підключені до аудіоінтерфейсу Universal Audio і преамп налаштований на 50%. Даний мікрофон позиціонується виробником як бродкастовий, подкастовий, але за той час, за який я його тестую, я б його рекомендувала і для запису вокалу, і для запису музичних інструментів, для запису голосу, а не тільки для радіо, для подкастів, для начитки голосу. Даний мікрофон стане універсальним рішенням і для студій звукозапису, а можливо і для концертних майданчиків. Виготовлений мікрофон з медичної сталі, він дуже важкий, ну і дуже стильний. Щодо мікрофона Icon, він підключається по XLR і, відповідно, варто підключати його до балансних входів. Для тих, хто не має аудіоінтерфейсів, мікшерів, а хоче використовувати Icon від Earthworks, є рішення з USB. Стійка, до речі, з мікрофоном в USB-версії йде в комплекті.
В комплекті також ідуть два кабелі USB-C, USB-C і USB-C, USB-A. А також є можливість одразу до мікрофона підключити навушники і регулювати рівень гучності навушників, таким чином моніторити себе без затримки. Мікрофони, побудова у них ідентична. Відповідно, за допомогою версії з USB можна вдома записувати демо-вокали, музичні інструменти, начитувати дикторський текст, коли ти знаходишся не в студії звукозапису. Тобто таке ідеальне, компактне рішення з собою в дорогу, і ти можеш працювати з будь-якої точки світу, маючи всього лише з собою ноутбук. На сайті виробника вказано, що працює з iOS і з Windows, але мікрофон plug-and-play і підключивши до Android по USB-C, в нас цей мікрофон запрацював. Що зазначає виробник в інструкції? Не варто мікрофон зберігати на сонці, варто уникати перегріву мікрофону від зовнішніх факторів, від прямих сонячних променів. Варто мікрофон берегти від вологості та від перепадів температур, щоб на мікрофоні не створювався конденсат. Це допоможе зберегти мікрофон довше в робочому стані. Зараз діє унікальна акція до грудня місяця 2024 року. Придбавши мікрофони Icon і Icon Pro, можна отримати в подарунок два плагіна від iZotope, виключно зареєструвавши мікрофони. Дані мікрофони мають офіційну гарантію в Україні 12 місяців і можна отримати 2 роки офіційної гарантії від Earthworks, зареєструвавши мікрофони на сайті. Посилання залишу в описі. Частотний діапазон мікрофона Earthworks Icon Pro 20 Гц 30 кГц. Максимальний звуковий тиск, який може сприймати цей мікрофон, 139 дБ, а АЧХ майже лінійна, має легенький спуск на низьких частотах. Тому я впевнена, що даний мікрофон – це must-have для сучасних студій звукозапису, вокалістів, контент-мейкерів, звукорежисерів. Я сподіваюся, що огляд звучання цього мікрофону вам до вподоби. Залишайте коментарі і дивіться наступні огляди. З вами була Надія Бондарець. До нових зустрічей!